Вітаю вас на каналі Домашні рецепти від Наталії Сус. Пропоную рецепт смачного сирного пляцка Кавоман. Дуже ніжний, з насиченим шоколадно-кавовим смаком. Кількість усіх інгредієнтів також прописано під відео. Сирний корж. 1 кг кисломолочного сиру, 200 мл сметани, 150 г вершкового м'якого масла і 5 жовтків розтерти до пастоподібної маси. Тоді розділити сирну масу навпіл. До першої половини додати 40 г шоколадного пудингу і 10 г кукурудзяного крохмалю, а до другої частини 50 г кукурудзяного крохмалю. Перемішати. Я ще додала 1 столову ложку какао до шоколадної частини сирної маси. 5 яєчних білків збити, поступово підсипаючи цукор 200 г. Розділити збиті яєчні білки навпіл і відповідно вмішати у дві сирні маси. У форму розміром 25 на 30 см, застелену пергаментом, викласти шоколадну сирну масу, розрівняти. Присипати какао 1,5 столової ложки. Поверх викласти світлу сирну масу.
Випікати при 170 градусах 50 хвилин. На дно духовки покласти форму з кип'ятком. Сирник повинен повністю остигнути, тоді покласти його ще в холодильник на 2 години. Шоколадний бісквіт. Змішати 380 г борошна, 50 г какао, 2 чайні ложки амонію і 1 чайну ложку розпушувача. 4 яєчних білки збити з цукром 180 г. 350 г сметани будь-якої жирності підігріти до кімнатної температури і змішати з жовтками 4 штуки. Сметану змішати з підготовленими сухими продуктами. Тоді у два підходи змішати з білками. Викласти тісто у форму з пергаментом, випікати при 170 градусах 40 хвилин. Крем. 300 мл молока закип'ятити. Змішати 3 столові ложки борошна, 3 столові ложки кукурудзяного крохмалю, 150 г цукру і 100 мл холодного молока. Влити сюди 200 мл завареної міцної кави, додати гаряче молоко і заварити кавовий пудинг, увесь час мішаючи вінчиком по дні кастрюлі. Пудинг повинен охолонути до кімнатної температури. М'яке вершкове масло 200 г збити хвилину. Тоді поступово додавати заварений пудинг. Шоколадний бісквіт підрівняти. Розрізати на два коржі.
Перший шоколадний корж просочую солодкою кавою, змащую кремом. Акуратно викласти сирник, крем, шоколадний корж, знову просочую кавою, змастити кремом верх і боки пляцка. Пляцок кавоман покласти на ніч в холодильник. За бажанням покрити додатково шоколадною помадкою. Спасибі вам за перегляд і до зустрічі на каналі Домашні рецепти від Наталії Сус.